Привіт, Гало! Це Андреас з eSurfer, тут перед нашим магазином у Берліні, Німеччина. Ми нещодавно зробили відео, що таке eFoil. Це дошки, які літають над водою. Сьогодні ми говоримо про джетборди. У нас тут є різні джетборди від різних компаній, таких як Awake Radiant і Lampuga. Як і eFoils, вони мають електродвигун, батарею, яка вставляється в відсік для батареї. І, звичайно, пульт дистанційного керування для прискорення. І як саме вони працюють, я вам скоро поясню. Отже, ці електричні серфборди називаються джетбордами. Причина, чому їх називають джетбордами, полягає в тому, що більшість з них, майже всі, мають реактивний двигун. Наскільки я знаю, була лише одна виняткова дошка, німецька дошка під назвою Waterwolf, яка мала величезний пропелер знизу. Але сьогодні більшість компаній використовують реактивний двигун, і саме тому їх називають джетбордами. Як ви можете бачити, на цьому джетборді у них досить велике відділення для батареї. І, очевидно, не тільки відділення для батареї велике, але й сама батарея. Цей, наприклад, це Зендабі. Зазвичай він важить 37 кілограмів. Він досить великий у порівнянні з батареєю eFoil. ZZN. Діапазон роботи джетборда зазвичай становить від 30 до 55 хвилин, залежно від того, як ви катаєтесь і хто катається, у порівнянні з eFoils, які працюють від 1,5 до 2 годин, якщо у них правильна батарея. Чому та цим джетбордам просто потрібно набагато більше потужності. Вони не літають над водою. Вони мають великий опір у воді. Вони повинні відштовхувати воду. І це просто потребує багато енергії. Ось чому джетборд зазвичай працює від 30 до 45-55 хвилин, а потім потрібно зарядити батарею. Ці джетборди зазвичай мають магнітний вимикач. Це для зупинки мотора, якщо ви впадете. Інакше, такого, якщо б цього не було, джетборд міг би продовжувати рухатися деякий час, і це запобігає цьому, зупиняючи мотор відразу. Є лише дуже небагато e-фойлів, які мають такий магнітний вимикач. Причина в тому, що e-foil, як тільки ви впадете, фактично зупиниться. Але ці джетборди, знаєте, особливо якщо вони швидкі, можуть проїхати кілька метрів і вам доведеться плисти. І щоб не плисти занадто далеко, це те, що запобігає магніт. Це також механізм безпеки, щоб ви випадково не запустили двигун. Коли ви граєтеся з пультом дистанційного керування, він працюватиме лише якщо магніт всередині.
Добре, давайте поговоримо про пульти дистанційного керування, так, які також називаються ручними контролерами. У вас є ручні контролери, які з'єднані з мотузкою. Ну, це легше для початківців, але також полегшує виконання крутих поворотів, особливо для початківців. Так, ви, однак, можете зняти це з ручки і просто тримати в руці, як, наприклад, цей від Awake або від Reading. Цей від Awake насправді має РК-дисплей. Ви навіть можете бачити швидкість, з якою ви їдете. Інші пульти трохи простіші. Вони просто мають світлодіоди, щоб показати вам рівень заряду батареї. Але в кінці кінців це просто для прискорення вашої дошки. І у вас є варіанти з тригером або з великим пальцем. Ці обидва з Швеції. Схоже, шведи люблять керувати великим пальцем. Але працює обидва варіанти. Яку ж реактивну дошку вам обрати? Ну, це, очевидно, залежить від вас. Як ви хочете кататися? Де ви хочете кататися? Наскільки агресивно? Яка ваша вага? У вас є великі дошки, як ця. Це величезна, її дуже легко освоїти. Навіть для дітей вона безпечна. У вас є агресивні дошки, як дошка Awake, є навіть менша, де вони роблять сальто назад за човном. Ця дошка використовує ремені для ніг, що дає вам багато контролю, але з іншого боку вам потрібно в них увійти і так далі, тому кататися набагато складніше. Загалом можна сказати, чим більша дошка, тим легше на ній кататися. Чим коротша дошка, тим це стає складніше. Ось чому ця велика дошка також має мотузку тут, це полегшує для початківця. Тут немає мотузки, тому що ці хлопці хочуть екшену. Корпус – це підкорпус. З одного боку, це дуже зручно, особливо для власників човнів. Якщо він вдаряється об човен, ви знаєте, у вас немає пошкоджень. Тут потрібно бути трохи обережнішим. З іншого боку, це, знаєте, дуже добре для різких поворотів. А цей підкорпус, оскільки він такий округлий, не дуже підходить для дійсно різких поворотів. Ви можете це зробити, є спеціальна техніка, схожа на водний скутер. Але ви знаєте, це безумовно більш спортивна дошка, а це більше для спокійного катання. Скільки коштує джетборд? Ми в E-SURFER і загалом також з eFoil зосереджуємося на преміум брендах. У відео про eFoil я точно пояснив чому. Коротко кажучи, ми вважаємо, що існує негативне коло, дешевші компоненти, більше випадків підтримки, але недостатньо грошей для інвестування в підтримку. І це стає все гірше і гірше. І це те, що ви можете прочитати на форумах.
Тому ми зосереджуємося на преміум дошках. Ціни, це німецькі ціни, включаючи ПДВ, становлять близько 14 тисяч за Лампуга. Вони можуть досягати 20 тисяч з дошкою Awake, а дошки Radinn знаходяться десь посередині. Отже, вони дуже схожі ціни у порівнянні з eFoils. Для дешевших дошок, очевидно, ви можете отримати їх з Китаю, якщо хочете. Я не впевнений, чи це в кінцевому підсумку стане дорожчим. Існують або існували насправді компанії такі як Onion, довгостроковий гравець, дуже добре відомий. Вони виглядали чудово, були дешевшими продуктами, але також мали технічні проблеми і врешті-решт вони вийшли з бізнесу. Це принаймні остання інформація, яку я мав. Отже, ми зосереджуємося на преміум брендах, і вони за ціною близько 15 тисяч євро, як і eFoils. Чи дозволені електричні серфборди? І зараз я говорю про eFoils і Jetboards. У Німеччині, де ми базуємося, у більшості районів вони дозволені. Очевидно, ви повинні звертати увагу на обмеження швидкості. Вам потрібна реєстрація на озерах. Якщо ви виходите на море, вона не потрібна. І є винятки в Німеччині, як у Баварії, на озерах і на Боденському озері. Це тому, що у Швейцарії. Загалом у Швейцарії жодні дошки не дозволені. Єдина інша країна поруч зі Швейцарією, про яку я знаю, це Канада. Але в Канаді це стосується лише пристроїв з пропелером, тому джетборди повинні бути в порядку. От, але багато іфойлів, наприклад, мають пропелер, і вони заборонені в Канаді на даний момент. Але з'являється все більше і більше джетів для іфойлів, тому це проблема, яку можна подолати в Канаді. Отже, загалом я б сказав, що в більшості країн це дозволено, в деяких вам потрібна реєстрація в США також. Але вам дозволено кататися там, де, наприклад, можна кататися на човнах або гідроциклах і так далі. Добре, це був мій короткий вступ до джетбордів. Я впевнений, що щось забув, тому, будь ласка, ставте свої запитання в коментарях. Або просто відвідайте наш вебсайт. Ви можете знайти наш номер телефону та електронну адресу, і ми будемо раді відповісти на ваші запитання. Або, ще краще, завітайте до одного з наших магазинів, або тут, у Берліні, або в інших містах Німеччини, де у нас є партнери, Іспанія, да, Франція, да, це Італія та інші країни в майбутньому. Отже, ви знайдете всіх наших партнерів та художників на нашому вебсайті. Сподіваюся, це було для вас корисно. Будь ласка, ставте свої запитання в коментарях і до зустрічі.